Свободу! Чесно! Свободу Павліченкам!
На акції будуть планувати проходити до того часу, коли Сергій і Дмитро Павліченко не будуть знаходитися тут з нами на волі. Тому що ми бачимо, які матеріали справи є в відкритому доступі, які нюанси справи, ми розуміємо, що вони мають бути не там, а тут з нами.
Проблема Павліченків, що вони вже звинувачені. Якщо їх випускати, то має сидіти слідчий, який, вочевидь, сфабрикував цю справу. І це дуже ускладнює справедливість в цьому. Всі ці не судді, не прокурори, не правоохоронці, не влада, а мародери, вони живуть на вулкані, навіть якщо вони цього не розуміють ще.
Один за всіх! І всі за одного!
Також там кругом збираються люди, кругом люди виступають за підтримку громадськості, до вас всіх присутніх, щоб ви передавали інформацію своїм знайомим.
Свободу! Чесно!
Справа буде відбуватися об'єктивно.
Оперативні камери, потім там будуть дзвонити в школу. Може опинитися кожен із нас. Тому що в цьому при цьому вони можуть лякати, що вони всіх українців. Якщо вони думають, що це так минеться, це так не минеться.